Добрий ранок. Добрий ранок усім, хто поруч і поряд. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір усім, хто, можливо, подивиться той, цей етер у запису. А я сьогодні за традицією Всеукраїнська поетична родина дякуватиму за ранок. Дякую за ранок. Дякую за ранок усім, хто захищає, хто боронить нашу землю. І запрошую усіх приєднуватися до допомоги, приєднуватися до допомоги волонтерам Всеукраїнська поетична родина, посилання на збори яких можна буде знайти у коментарях під цим відео. Приєднуйтеся, будь ласка, до нас. А я буду пробувати співати і дякувати. На лінії життя рубці латки, у лінії життя нема краватки, мотішиться дитя, окраїться миру, із тиші в укриттях одні пунктири, повз перехрестя зливи, солоні вії, межі безмежжя слів, крихкі надії, і горнуться ущем весняні лози, крізь вірші олівцем три крапки прози. На лінії життя шолом і берці, немає прикриття, лишень на серці пульсує під дощем любові повен, розхристаний ущент, гарячий повінь. На лінії життя шолом і берці, немає прикриття, лишень на серці. Бо серце болить і любить. А я дякую усім, усім, хто захищає нашу землю. Красиву, сильну, щедру, рідну. Дякую, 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 дякую.
Вечір ляже на плечі вишням, розіллє молоко в лани. Знов читатиме новий вірш нам червень первісток лір весни. Тиша ночі між рим мінору затанцює тендітний вальс, десь матуся про синє море біля люлі співа. Вже час. Тиша ночі між рим мінору затанцює тендітний вальс, десь матуся про синє море біля люлі співа. Вже час. Баю, баю, гойдай калини, неосяжна любов землі. Гой, синці, прощай провини, наче ми ще такі малі. Тиша ночі між рим мінору затанцює тендітний вальс, десь матуся про синє море біля люлі співа. Вже час. Тиша ночі між рим мінору затанцює тендітний вальс, десь матуся про синє море біля люлі співа. Вже час. Друзі, приєднуйтеся, будь ласка, до зборів волонтерів Всеукраїнська поетична родина, які допомагають нашим військовим захищати, захищати нас, нашу землю, наше літо. Шпарина сіра, струмило світло, окрайцем миру палала битва, чекав назустріч, шукала зброю, а поряд квітла земля любов'ю, в долоні літа ховати сльози, суцвіть палітра, а поруч грози розкриє очі. Зоря над нами і морок ночі світанком стане, любисток лине у чисті роси. Багрянець вишня плете у коси, а у калини важкі хвилини. У нуль зійшлися краса і міни, в Долоні літа ховати сльози, суцвіть палітра, а поруч грози, розкриє очі. Зоря над нами і морок ночі світанком стане, в долоні літа ховати сльози. Суцвіть палітра, а поруч грози, розкриє очі. Зоря над нами і морок ночі світанком стане. Я вірю, що ми усі робимо усе, що від нас залежить, усе можливе для того, щоб наші світанки були нарешті щасливими. І я запрошую приєднуватися до допомоги волонтерам Всеукраїнська поетична родина, збори, на які можна знайти у коментарях під цим відео. Приєднуйтеся, будь ласка, а я продовжую співати. Пливе човен над водою, несе верби з калиною, шиє нічка до світанку, зорям в небі вишиванку шиє нічка до світанку, зорям в небі вишиванку, вишиванку кольорову, мов дівчина чорноброва, пестить срібною рукою, темний ліс, широке поле, пестить срібною рукою, темний ліс, широке поле, квіти в трави заплітає мережками, прикрашає світло місячне шовкове, сіє щастячко ранкове, світло місячне шовкове, сіє щастячко ранкове, пливе човен над водою, пливе човен над водою. Дякую за ранок, дякую за літо нашим Збройним силам, нашим захисникам і волонтерам, які їм допомагають. Хочу ще одну пісню заспівати сьогодні. Вона з'явилася ще до повномасштабного вторгнення у нашу країну, і її дуже люблять у моїй родині. Вона для мене наче окрайчик дитинства, яким хочу поділитися. Котику, муркотику, де твоя хатинка? Ходь до мене, котику, чухатиму спинку. Ходь до мене, котику, чухатиму спинку. За городом, котику, місяць постигає, синю нічку на гачку срібному тримає, синю нічку на гачку срібному тримає, сяють жовтим ліхтарем жита пишні грона, мишка тягне у нору шкварочку з бекону, мишка тягне у нору шкварочку з бекону, кольорові олівці зорі в гай шпурляють, намалюю твій портрет, хай допомагають.
Намалюю твій портрет, хай допомагають. Котику, моркотику, де твоя хатинка? Ходь до мене, котику, чухатиму спинку. Ходь до мене, котику, чухатиму спинку. Друзі, приєднуйтеся, будь ласка, до допомоги нашим котикам, бо від цього залежить наше майбутнє. Я дякую усім. На превеликий жаль, я не бачу коментарі сьогодні, якщо вони є, звісно. Але вже як є, сподіваюся, зі звуком усе добре. Дякую, дякую, дякую. І хочу, щоб, незважаючи ні на що, ми усі не забували про те, що так багато колись межі веснами лине, утікає увись, запікає у глину кольорові цятки, зойки світла та тіні, наче щастя крихкі, мов кохання свавільні, так багато колись між вітрами безодні, але поряд, дивись, проростає сьогодні. Най наше сьогодні буде. Обіймайте, кохайте і, будь ласка, допомагайте, донатьте нашим Збройним силам, тому що саме вони оберігають нас і наше сьогодні. Я безмежно дякую усім, хто був сьогодні поряд зі мною. Я бажаю усім нам тихого, світлого, гарного дня і гарних новин. Дякую, дякую, дякую вам за цей ранок. Донатьте, будь ласка, волонтерам, посилання на збори яких зазначені у коментарях під цим відео. Дякую.